Привіт! Ви на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про Китай у першій половині ХХ століття, а саме у міжвоєнний період. Як завжди, з вас підписка, лайки, а ще краще коментарі, а з мене нові відеоуроки, аби історія дійсно стала для вас зрозумілою. Для Китаю період з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки став часом глибоких і драматичних змін, позначених внутрішньою нестабільністю, зростаючим іноземним впливом та зародженням національної свідомості, що врешті-решт призвело до повномасштабної війни. На початку ХХ століття Китай переживав глибоку кризу. В цей час при владі все ще перебувала занепадаюча династія і імперія Цін. Країна потерпала від внутрішніх проблем, таких як корупція, голод та зростаюче невдоволення населення. Водночас іноземні держави, скориставшись слабкістю імперії, активно розширювали свій вплив, нав'язуючи нерівноправні договори та створюючи власні концесії на території Китаю. Ослаблена імперія Цин не могла протистояти внутрішнім заворушенням та зовнішньому тиску. У цій атмосфері зростало невдоволення і формувалися революційні настрої. Однією з ключових політичних сил в цей час стає Національна народна партія або Гоміндан, очолювана Сунь Ятсеном. Її метою було повалення маньчжурської династії та встановлення республіканського правління. Сунь Ятсен, який був лікарем та революціонером, пропагував ідеї націоналізму, народовладдя та народного добробуту. Кульмінацією цього невдоволення в суспільстві стала Сінхайська революція, що відбулася у жовтні тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Почавшись як випадковий заколот солдатів, вона швидко поширилася по всій країні. І вже в лютому тисяча дев'ятсот дванадцятого року імператор Пуї змушений був зректися престолу, що ознаменувало кінець понад двох тисячоліть імператорського правління в Китаї. Китай став республікою, а першим тимчасовим президентом був обраний Сунь Ятсен. Однак єдність нової республіки виявилася недовговічною. Вже незабаром влада перейшла до рук впливових військових діячів, мілітаристів, які контролювали окремі провінції та вели між собою безперервні війни за владу та території. Незабаром влада опинилася в руках впливового генерала Юань Шикая. Юань Шикай, скориставшись нестабільною ситуацією в державі, поступово зосередив у своїх руках всю владу, розпустив парламент і навіть спробував проголосити себе імператором.
Смерть Юань Шикая в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році призвела до ще більшого розпаду країни. Центральний уряд у Пекіні фактично втратив контроль над більшою частиною території держави, де владу захопили численні мілітаристи. Командувачі великих військових угрупувань, які не підкорялися центральній владі, вели між собою безперервні війни за територію, за ресурси, і це призводило до великого хаосу та страждань населення. Цей період, що тривав з тисяча дев'ятсот шістнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий роки, називали епохою мілітаристів. Важливим моментом, що вплинув на подальший розвиток подій, стало рішення Паризької мирної конференції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. За умовами Версальського договору, колишні німецькі концесії або колонії в Китаї були передані Японії. Це рішення викликало хвилю обурення серед китайської інтелігенції та студентства. четвертого травня дев'ятнадцятого року в Пекіні відбулася масова демонстрація протесту, яка переросла в загальнонаціональний рух четвертого травня. Причиною цього руху стало несправедливе рішення Паризької конференції, а його результатами стали зростання національної свідомості, поширення нових ідей, зокрема марксизму та активізація політичної боротьби. У цей період активізувалися політичні сили, що прагнули об'єднати країну. Однією з найвпливовіших стала Національна партія Китаю – Гоміндан, про яку ми вже говорили. Її засновником був Сунь Ятсен. Після його смерті в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році лідером став Чан Кайши. Іншою важливою силою була Комуністична партія Китаю ка пе ка, заснована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році під впливом ідей марксизму-ленінізму. В цей час відбувається зближення Гоміндану з радянською Росією. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було укладено союз між Гомінданом та ес ер ес ер. Радянський Союз надавав Гоміндану фінансову та військову допомогу, а також направляв своїх радників для реорганізації партії та створення боєздатної армії. Радянський Союз мав значний вплив на події в Китаї, підтримуючи національно-визвольний рух та сприяючи створенню єдиного фронту проти мілітаристів. Як відомо, в двадцять п'ятому році лідером Гоміндану став Чан Кайши. У тому ж році розпочалася нова хвиля національної революції, відома як Національна революція тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять сьомого років. Одним з її проявів став рух тридцятого травня. Це були антиімперіалістичні виступи робітників і студентів у Шанхаї.
Метою революції було об'єднання Китаю та повалення влади мілітаристів. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році розпочався Північний похід, військова кампанія Гоміндану під керівництвом Чан Кайши проти північних мілітаристів. Спочатку в поході брали участь і комуністи з Комуністичної партії Китаю, яка була союзником Гоміндану в рамках Першого об'єднаного фронту. Однак вже у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році між Гомінданом і ка пе ка відбувся розкол. Чан Кайши, побоюючись зростання впливу комуністів, розпочав їхнє жорстоке переслідування. Національна революція двадцять п'ятого — двадцять сьомих років призвела до громадянської війни між Гомінданом і ка пе ка через ідеологічні розбіжності та боротьбу за владу, яка, по суті, тривала з перервами аж до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Політика Чан Кайши щодо комуністів була спрямована на їхнє повне знищення. Незважаючи на розкол, до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Гоміндану вдалося формально об'єднати значну частину Китаю під владою уряду в Нанкіні. Період з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тридцять сьомий роки відомий як Нанкінське десятиліття. Національний уряд Гоміндану намагався стабілізувати країну, модернізувати економіку та розвивати освіту. Однак уряду Гоміндану доводилося стикатися з численними проблемами, включаючи внутрішню опозицію, корупцію та постійну загрозу з боку Японії. Внутрішня політика Гоміндану за час Чан Кайши була спрямована на зміцнення центральної влади, модернізацію армії та розвиток економіки. Проводилися певні реформи в галузі освіти, фінансів та промисловості. А зовнішня політика була спрямована на боротьбу з іноземним впливом та відновлення суверенітету Китаю. Однак боротьба між Гомінданом і ка пе ка не припинилася згодом. Комуністи, зазнавши поразок у містах, перенесли свою діяльність у сільську місцевість, де під керівництвом Мао Цзедуна створювали власні збройні сили та військові бази. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках комуністи здійснили великий похід. Метою Великого походу ка пе ка було вирватися з оточення гомінданівських військ та перебазуватися в більш безпечний північно-західний регіон країни. Цей епічний перехід став символом стійкості та рішучості китайських комуністів. У цей час дедалі більшу загрозу для Китаю становила Японія. Після російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого років Японія значно посилила свій вплив у Маньчжурії.
вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Японія інсценувала так званий Мукденський інцидент і розпочала повномасштабне вторгнення до Маньчжурії, створивши там маріонеткову державу Маньчжоу-го. В умовах зовнішньої загрози Гоміндан і К П К були змушені знову об'єднатися. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році після інциденту на мосту Марко Поло розпочалася повномасштабна Друга китайсько-японська війна тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять дев'ятий роки. Агресія Японії стала головним чинником, що змусив Гоміндан і К П К припинити збройну боротьбу і об'єднатися в Другий об'єднаний фронт для спільної боротьби проти японських загарбників. У перші роки війни японські війська досягли значних успіхів, окупувавши великі міста, такі як Пекін, Шанхай та Нанкін. Особливо жорстокою була Нанкінська різанина у грудні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, під час якої японські солдати вчинили масові вбивства та зґвалтування цивільного населення. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війна зайшла в глухий кут. Японія контролювала більшу частину східного Китаю, але не могла повністю зламати опір китайського народу. Війна мала катастрофічні наслідки для Китаю, призвівши до величезних людських втрат та економічних руйнувань. Дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей!